Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 15 пожеж загасили впродовж доби рятувальники. У Запорізькому районі через необережне поводження з вогнем горіла господарча споруда. Травмований 73-річний чоловік. А в обласному центрі в приватному будинку горіли речі та дах. Рятувальники знайшли тіло 61-річного власника помешкання. Причина пожежі встановлюється. Ще одне загоряння рятувальники ліквідували у Гуляйполі. Там через ворожі обстріли спалахнув будинок. Обійшлося без постраждалих. Безкоштовні слухові апарати можна отримати в Запорізькій обласній лікарні та обласній дитячій лікарні. Прилади будуть видавати дітям та дорослим з інвалідністю та військовим, у яких є порушення слуху, але ще не встановлена інвалідність. Деталі можна дізнатись на гарячій лінії Міністерства охорони здоров'я. У Запоріжжі прикрутили опалення. Режим подачі тепла змінили через потепління, аби містяни могли зекономити на комуналці, а місто – кошти з бюджету. У міськраді пообіцяли проаналізувати всі проблеми цього опалювального сезону, щоб до осені їх усунути. Аварійну арку демонтували у Хортицькому районі. На вулиці Рубана комунальники прибрали небезпечну конструкцію між будинками 7 та 7А. До історичного мінімуму впала народжуваність в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Показник один з найнижчих у світі і складає 0,9 дитини на одну жінку. У той час як середній показник у країнах Європи 1,5, а необхідний рівень для відтворення населення 2,2. Така ситуація в Україні несе за собою і швидке старіння нації. Нині співвідношення працюючих громадян і пенсіонерів 1 до 1. Чергову партію допомоги на понад 7,5 мільйонів гривень отримали бійці, що боронять наш регіон. Запорізькі громади передали підрозділам автівки, квадрокоптери, комплектуючі для них, підсилювачі сигналу, генератори, акумулятори, зарядні станції, старлінки та ноутбуки. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.